No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear.
Доброго ранку, шановні друзі! Ласкаво запрошуємо вас на свято знань. Ми знову зустрічаємось разом у рідній школі.
Так ми завжди починали наші свята. Це було колись, ще до війни. Але вже другий рік поспіль свято першого дзвоника ми відзначаємо дистанційно.
Але віримо, що так буде не завжди. Як після ночі настає день, після війни в Україні обов'язково настане мир.
Зачекались дітей педагоги. Незвичайний у нас перший урок. Іде війна і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок.
Знову кличе нас навчання, когось уперше, інших шостий, сьомий раз. Тож учням, вчителям, батькам вітання і свято розпочати час.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Вшануємо пам'ять тих, хто бореться і жертвує своїм життям за незалежність України.
Хоча війна вірвалась в наше мирне небо і рідні стіни школи довго сумували. Та ми для перемоги зробимо все, що треба, бо дня цієї зустрічі так довго ми чекали.
Друзі, з 1 вересня вас вітає директор школи Ротач Світлана Олександрівна.
Шановні колеги-вчителі, дорогі здобувачі освіти Харківської санаторної школи номер 9 Харківської обласної ради, їх батьки, шановна спільнота, дозвольте привітати всіх з початком 2023-2024 навчального року. 1 вересня, День знань – це взагалі щось нове, незвідане, це нові вміння, навички, досвід, мудрість. Але, на жаль, і цей навчальний рік ми будемо працювати дистанційно. Це не традиційно для школи і для освіти, але на сьогоднішній день це є так. Тому у новому навчальному році я хочу побажати всім, перш за все, міцного здоров'я. Хочу побажати всіляких гараздів. Хочу побажати успіхів у здобутті нових знань. Я хочу, щоб ми з вами берегли себе, щоб ми з вами берегли свої сім'ї і берегли головне і єдине, що хочемо і прагнемо ми, берегли нашу Україну. Сьогодні ми з великою вдячністю говоримо про наших воїнів, які сьогодні бережуть наш мир і спокій. Я хочу, щоб ми про це завжди пам'ятали. Успіхів всім з новим навчальним роком!
З початком нового навчального року вас вітає заступник директора з навчальної роботи Галина Іванівна.
Дорогі учні, 1 вересня, і ми починаємо навчання. На жаль, знову дистанційно. Для кожного з вас це буде по-різному: вдома, в іншому регіоні України або за кордоном. Однак важливо, що в цей складний для нашої країни час навчання продовжується. Наша допомога – це якісне навчання.
Прагнути стати професіоналами своєї справи на користь і розбудову нашої України, її краси і сили, незалежності і незламності. Дорогі випускники 11 класу, вірю в успішні результати вашого навчання та отримання золотих медалей, які відзначать вас і нашу школу. Любі діти, бажаю вам і вашим рідним міцного здоров'я, родинної підтримки. Навчайтесь і мрійте, вірте і перемагайте. Все буде Україна!
Наш спільний дім єдина Україна. Сьогодні всіх скликає на урок. Щаслива буде хай кожнісінька дитина і впевнено в науку робить крок.
Жовтіє листя на тополях, летять у синєві хмарки. Відкрила настіж двері школа, прийшли до неї першачки.
Цікаво, які ж вони, наші першокласники?
Зараз побачимо. Тож вітай, шкільна родина, найменших школярів, наших першокласників та їх першу вчительку Олену Олександрівну.
Школа, зустрічай нас, ми йдемо в перший клас.
Початок трішки незвичайний, навчатися будемо в онлайн.
Комп'ютер, телефон, планшет, нам допоможе інтернет. Ми обіцяємо вставати, сумлінно вчитись, не здаватись.
Цікаво, учителька в екрані, а поруч мами на дивані.
Якщо раптом щось забуду, в мене помічник цей буде.
Старанно букви буду вчити, щоб прочитати про все на світі.
Я навчуся рахувати, щоб з грошима справу мати. Коли повернемось до школи, будемо сумлінні, як ніколи. Ти почекай наш вільний клас, і з осінь школа почуєш нас.
Ми сьогодні першачки, учні вже не малюки.
Україну шанувати усі будемо завзято.
Дорогі першокласники, вітаємо вас з початком шкільного життя. Нехай ваша стежина знань буде мирною, радісною та повною приємних сюрпризів.
Перший раз іду до школи, свій новий портфель несу. Сонячний день, це чудовий, перший раз до школи йду. Перший раз у перший клас, перший дзвоник, нова школа, нових друзів цілий клас. Перший раз у перший клас. Мама з татом провожають і вітають від душі. В школі радо зустрічають перші мої вчителі. Перший раз у перший клас, перший дзвоник, нова школа, нових друзів цілий клас. Перший раз у перший клас.
Знаєш, Михайло, я відчуваю радість, що повертаюсь знов до навчання, тому що дуже скучила за друзями, за школою.
Я тебе розумію. Навчання — це елемент нормального життя, до якого ми всі так прагнемо. Я теж сумую за спілкуванням, порадами, жартами наших вчителів. Пропоную згадати.
Добрий день! Починаємо нашу подорож країнами світу.
Це всі? Чи ще хто буде?
Подивіться, яка чудова формула.
Отже, діти, самостійна робота.
Тема уроку — квадратні рівняння.
Любі учні, пропоную зробити висновки.
Dear children, good morning. Let's start our lesson with exercises for our eyes.
А зараз виконуємо вправу на закріплення.
Так приємно було побачити і почути вас на уроці. Особлива вдячність тим, хто хоча б на хвилинку вмикав камеру.
Найпотужніша зброя — це ваші знання, молодість та вдача.
І не дивлячись на будь-які складні обставини, ми повинні пам'ятати, що щастя є, і залишатись оптимістами.
Як приємно побачити всіх наших вчителів разом, але не тільки вони готувались до сьогоднішнього дня.
Останній раз зустрічають свято першого дзвоника учні 11 класу. Поруч з ними класний керівник Журавель Ганна Григорівна.
11 років тому, щасливі й радісні, з татами й мамами за руку, вони переступили поріг рідної школи.
Дорогі одинадцятикласники, нехай цей навчальний рік для вас буде легким та успішним. Вам слово!
Як швидко минають роки, як швидко ми подорослішали.
Наша юність опалена війною. 24 лютого 2022 року ми всі стали іншими.
Те, на що раніше не звертали уваги, сьогодні має велику цінність.
Але в одному ми не змінились точно. Ми українці. Це звучить гордо.
Я переконана, що зовсім скоро ми відчуємо радість перемоги і святкуватимемо весело і гучно. Я повернуся в Україну, я це точно знаю.
А сьогодні 1 вересня, наш день, початок останнього року шкільного життя.
Ми дуже скучили за своїми вчителями та однокласниками.
Ми готові до навчання заради свого майбутнього та майбутнього нашої країни.
Найщиріші слова подяки нашим вчителям, які діляться з нами своїми знаннями, плекають справжніх патріотів України. Дорогі педагоги, ваша мудрість і великодушність залишаться з нами на все життя.
Обіцяємо в цьому навчальному році краще працювати, менше вас розчаровувати і закінчити школу із високими показниками у навчанні.
З кожним роком, переходячи з класу в клас, ми будували шкільну піраміду життя.
У першому класі ми навчилися мріяти. У другому навчилися довіряти одне одному. Третій клас став для нас роком творчості. Ми малювали, клеїли, виготовляли різні вироби.
У четвертому класі ми закріпили вміння, отримані в початковій школі. До кінця п'ятого класу ми зрозуміли, як це класно робити добро. У шостому класі наша дружба стала ще міцнішою. У сьомому класі ми раділи першим перемогам в олімпіадах та змаганнях. У восьмому класі наша дружба стала переростати в більш романтичні почуття. Дев'ятий клас – пора перших іспитів, а це означає, що до них треба ретельно готуватися. У 10 класі наша спільна мета – здобуття повної загальної середньої освіти. У новому навчальному році ми бажаємо лише одного – перемоги. Перемоги над собою, перемог у досягненні своєї мети, перемоги над ворогом, миру Україні.
Дорогі наші першокласники!
Маленькі друзі, ви сьогодні прийшли перший раз до школи.
Запам'ятати назавжди, щоб не забули ви ніколи і перший дзвоник на урок, і перший з дому в школу крок.
Шануйте школу і любіть, честь школи свято бережіть, шануйте вчительку свою і класу дружню сім'ю.
Бажаємо вам успіхів, наснаги, перемог чимало, вчитись на 12 балів.
Ми приєднуємося до побажань наших одинадцятикласників. Дорогі учні, батьки, вчителі, вихователі, всі-всі, хто працює у нашій рідній школі.
Бажаємо всім нам творчої наснаги, наполегливості, успіхів, нових досягнень.
Мирного неба, міцного здоров'я та плідного навчального року.
Хай перший дзвоник зазвенить, розбудить всіх навколо і в кожнім серці забринить. Вітаю, рідна школа!
І хоч дистанційно наш дзвоник лунає, нехай якнайшвидше всіх нас збирає в шкільних коридорах, улюблених класах, щоб нові знання нам отримати разом.
Дзвени, дзвіночку наш, щоб чули всі на світі, що починають знов навчатись діти. Дзвени, наш перший дзвонику, лунай, і рік навчальний знов розпочинай.
Хтось каже, що нема міста чудес.
Хтось вірить у дива та світа до небес.
Та в кожного є рідне місце, куди повертаєшся,
куди кличе серце, і там, де навчаєшся.
Жити, любити, співати, творити, вірити в себе й до мрії летіти.
Hello, лови привіти, хай летять по світу куплети. Hello, ми діти світла, завітай на нашу планету, планету дитинства, планету любові, де на тебе чекають. Ми з тобою зустрінемось знову.